Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Майнкрафт і ми зараз будемо перевіряти мод thaumcraft. Сьогодні ми ізучимо, як буде, як робити магічний бур. Ну, це взагалі-то дуже легко. Ну, спочатку нам потрібно Arcane, Arcane Bore. Е, це сам магічний бур. До нього він просто сам так не буде копати, тому до нього потрібно е, Archer Bower Brass. Е, це його опора. Ну, це все можна зучити в, в thaumcraft. Він десь тут є. Шукаємо. Ось. Якщо, ну, знайшовши місце для його розположення, ми його розполагаємо так. Спочатку кладемо основу. Ось. Поклали. Далі ми кладемо сам бур. Біля... Бачите цей отвір? В нього має... Е, скриня має входити в цей отвір. Ось так. Далі сюди кладемо е, кірку, якою ви хочете, ну, з якою швидкістю. Та кладемо набалдешник копання. Ми беремо, шукаємо зараз рычаг, важіль і натискаємо. І воно починає копати. Я сьогодні ще покажу вам один мод. Е, він називається Gun Tab. Ну, це, ну, коротше, мод на зброю. Тут є дуже багато зброї. Зараз я вам її продемонструю. Ну, і моя улюблена зброя. Так, ось. Поки воно копає, ми зараз будемо грати. Ну, ось, наприклад, це. Стріляти тут дуже просто, але перезарядку я не дуже знаю. Тут зброя дуже корисна, я би вам сказав. Для таких случаїв. А це золотака, вона просто так само. Тільки чуть з більшою пользою. А дробовик це взагалі те, що потрібно. Тут перезаряджатися не знаю як, тому що я магазини не робив ще до них. От пукали оце діло. Дин-дин-дин-дин-дин. Ну і моя любима частина — це граната. Пу. Ось, бачите, що робить. Дин-дин-дин-дин. Дин. Ось. Так, подивимось зараз, що тут у нас зроблено. Ну, воно, як я і казав, копає, ну, з невеликою швидкістю алмазної кірки. Всі, ну, ресурси, які тут будуть знайдені, наприклад, ось зараз тут складу. Раз, два, три. Воно саме його підбирає. Їх ти скриню мою хотіла.
Ну, воно, на жаль, не буває. І ще тут є посохи. Ось. Вони насаджуються дуже швидко. І до них, як завжди, потрібні набалдешники. Ну, зараз ми візьмемо цей набалдешник, цей, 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 цей. Ну і ось дивимося. Беремо наш посох, зажимаємо F. Вибираємо, чим ми можемо скористатися. Я зараз почну з вогня. Він шмалить вогнем, ну, досить швидко. Так собі, по Х П. Так, далі. Слизь. Цей, ого. Я не знав, що. Пу. Воно його затуманює, як би сказати так. А це що? Е, е. Це когось має напускати, ну нічого. Це посох, сам не знаю чого, а це провалення. Ах, іди ти, зараз закриється вона. Це провалення може бути, ну, безкін... такий саме як безкінечний, так і з кінцем. Ресурси, які з неї випали, там залишаються на вгорі. Так, далі блискавка теж хороший, я його дуже люблю. Воно підпалює і заразом і вдаряє. Це ми дивилися. Так, блискавка була. Ну і все. Е, зараз покажу, що сталося з нашим буром. Так. Він дуже довго може розряджатися, всі, як я вам казав, всі ресурси потраплять знову в цей сундук. Воно, ну, воно може зламати цей сундук, тому що зараз я вам ще щось покажу. Е, облом. Цей мод дозволяє просто так переміщатися з місця в місце. І для цього моду потрібно, ну, небагато пам'яті, але він все ж таки ж працює і не дуже повільно. Крім посохів, тут є ще скіпетри та наповнювачі банок. Ну, це дуже легко і просто зробити. Беремо це. Беремо цей котел. Ставимо на нього декілька цих котлів. І на них всіх потрібно провести провід один.
Так. До цього сюди. Це сюди. Ой, це з'єднання. Так, до цього сюди, до цього сюди. До цього сюди. До цього сюди. Ну, а тепер нам потрібна сама банка. Ну, ось. Ні-ні-ні. Jar. Ось банка. І щоб в ній спалювати. Ну, нам потрібно просто так, де тут вугільний блок? Ну, тому що вугілля тут, ну, ви самі, напевно, розумієте. Вон це. Та будемо спалювати, що тут добре. А, кристали. Кристали теж добре плавляться. Тому їх взагалі то так. Оці хороші. От, викинемо. Дурної так. Не взяли. Кристали, кристали, кристали. Ну ось, беремо, ну, скільки вам потрібно. Насаджуємо. Це сюди, це сюди. Воно плавиться та виробляє спеціальний фрагмент. Це ми кладемо в банку. Під кожен з них ми кладемо в банку. Ну, тут мені потрібні деякі окуляри. Називається. Де вони? Ну, їх одразу ось. Ну, вони дуже прості у використанні, їх надіваєш, дивишся, яка тут речовина. Кожен тут поєднується у великому кількості. Наприклад, тут зараз. Угу. О, знову. Цей варіант дуже легкий. Тут зараз залізо. Тут час від часу потрібно банки переміщати місцями, щоб набиралося, тому що воно дуже рандомно з'являється. Так, тут що? Так, сюди газ не доходить. Ага. А тут сталь. Сталь у нас сюди. Так. Тут п'ять. Поки воно все іспаряється, ми зараз будемо мріяти про те, що воно зараз все щасливо і добре закінчилось. Тому що може це все перегрітись і в кінці, в кінці воно нічого не вийде. Підемо до нашого буру, будемо просвердлити.
Ну добре, цей бур нікого не б'є. Ну, але що я міг показати вам, я показав. А ні, ще я вам хотів показати големів. Їх можна зробити з блока плоті та інших фрагментів. Ну, вони так собі щось носять. Ну, коротше, ви розумієте. Далі, є ще... Ні, вже големів нема. А, кістяний лук дуже легко робиться і має дуже добрі ефекти. Дуже хороша це льодяна стріла. Ну, наприклад, це раз, пух.